Я займаю на сьогодні посаду завідувач сектору ен ка ер ка пе у Сумській області. Повна назва – це Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Обов'язки як керівника сектору – це контроль за здійсненням функціональних обов'язків, керування загальне, от, представництво інтересів ен ка ер ка пе у Сумській області, робота з ліцензіатами постійна.
Олексій Гавриленко, директор компанії ЄМА, підрозділ «Енергомаш». Моя посада – це директор компанії, і в обов'язки директора входить, мабуть, весь спектр роботи компанії. Це від набору персоналу до контролю проєктування, контролю проєктування обладнання, контролю виготовлення обладнання, контролю постачання та запуску в експлуатацію всього обладнання, що виробляє наше підприємство.
Установа займається, по-перше, це її задача видача ліцензії на діяльність виробничу. Це стосується виробництва теплової енергії, її транспортування, реалізації. Ну, от, далі це трубопроводний транспорт, мається на увазі передача нафтопроводами, газопроводами. Робота з комунальними підприємствами – це в основному виробництво теплової енергії, в тому числі комбінована електрична і теплова. А також це стосується водопровідного та каналізаційного господарства. Отакі основні напрямки.
На сьогоднішній день у нашій компанії три основних напрямки. Це виробництво блочно-модульних станцій, кисневі станції, компресорні станції, кисневі станції модульні для лікарень по програмі ковід. Другий напрямок – це ємнісне обладнання, нафтогазові сепаратори та сосудини під тиском. І третє наше, третє наш напрямок діяльності – це системи пневмотранспорту, обладнання для транспортування сухих сипучих матеріалів.
Фахівці у нас працюють в основному по тих напрямках, які мають на досвід у себе. Це, по-перше, в теплоенергетиці, ну, то, то, що я назвав, це напрямки. У мене великий досвід був в теплоенергетиці, мої підлеглі, хтось працював в газовій компанії, хтось в обленерго, тобто є виробничий досвід.
Ну, основні робітники нашої компанії – це слюсари, слюсари-збиральники, зварювальники і, відповідно, інженера, конструктори, розробники цього обладнання.
Є спеціальна форма, яка заповнюється. Тут заповнюється прізвище, ім'я по батькові. От, і основний, як то кажуть, вехи свого виробничої, <laughs> виробничої діяльності. Так, дійсно, це і стосується і освіти, які були перші, скажімо так, ступені. І в подальшому, як людина себе на протязі життя освічувала додатково. Тобто такого, як ото пишуть резюме в компанії комерційній, в нас такого немає.
А, слухайте, ну резюме а, дуже важлива, дуже важливий документ. А, насправді а, це якби візитівка людини. І, можливо, це єдиний останній шанс людини заявити про себе а, при працевлаштуванні в компанію. Резюме повинно бути дуже структуроване, дуже розширене і складено, складено таким чином, що ми побачили, що людина хоче працевлаштуватись, а не просто склала резюме для того, щоб воно було.
Так, звісно, тому що перед тим, щоб людина виконувала якісь завдання, потрібно знати, на що він, що він робив до цього, в яких сферах він був, набув досвіду, що він може працювати, або якісь там у нього навички є з документами, тому що в нашій сфері діяльності дуже потрібно багато знати нормативну документацію. Це і закони, і підзаконодавчі акти, тому треба дійсно приділяти увагу, що має в своєму, як то кажуть, багажі знань кандидат.
Так, звісно, ми звертаємо увагу на досвід кандидата, але це не завжди є вирішальним. І досвід не завжди буває позитивний або негативний. Ми звертаємо, але це не вирішальне.
Ну, по-перше, орієнтування, як він розказує про те, що він робив на протязі свого життя, які у нього були питання, як то кажуть, проблемні, як він їх вирішував. От, і надалі, які перспективи, що він хоче отримати від того, як то кажуть, як прийде на роботу до нашої установи.
Для початку хоча б вивчити діяльність нашої компанії, зайти на нашу офіційну сторінку, вивчити, чим займається наша компанія, які наші основні партнери, яка наша основна продукція, вивчити підприємство, на якому ви плануєте або хочете працевлаштуватися. Далі це, звісно, підготувати якісне резюме, в якому максимально подробно розказати про свої або про свій досвід, або про свої е, якісь характеристики, щоб ми максимально точно зрозуміли вашу спеціалізацію і до якої посади ви можете бути у нас прийняті на роботу.
Я сам закінчив свого часу СумДУ, тобто я дійсно викладачам, я дуже, як то кажуть, благодарен, то, що вони надали високий рівень знань. Але після завершення я таки працював сам над собою, проходив навчання додатково. Ну, це були і курси якісь там підвищення кваліфікації. А так я знаю, що випускники СумДУ достатньо себе зарекомендували на інших підприємствах. Я знаю, от на тепловому комплексі люди працюють. Дійсно, після завершення, як то кажуть, досвіду маловато, але люди, які працюють над собою, от вони достигають результатів.
Випускники СумДУ, мабуть, дев'яносто дев'ять — дев'яносто п'ять відсотків співробітників нашої компанії. Це і інженери-конструктори, це і бухгалтерія, це і програмісти, спеціалісти ка пе а. Мабуть, майже сто відсотків нашого персоналу – це випускники саме СумДУ.
Це вакансії висвічуються в Національній агенції державній, тобто туди відділ кадрів подає, який наш центральний офіс, і тоді вони через цей апарат отримують інформацію про наявність тих чи інших вакансій. Можуть бути і бухгалтерські роботники, економісти, це може бути технічні працівники, які мають досвід або освіту.
Ну, вакансії ми розміщуємо на всіх, ну, всім звісним сторінкам. Це і інтернет-ресурси, які посвя-, які займаються саме пошуком персоналу, там топ три, топ п'ять цих ресурсів, я думаю, не треба розповідати, буде реклама. І навіть розміщуємо в центрі зайнятості, також ми розміщуємо, розміщуємо наші вакансії. Тобто у всіх відомих, да, місцях, де розміщується інформація. Найчастіше на сьогоднішній день у нас е, потребуються це слюсарі, слюсарі-збиральники і зварювальники. Це найбільш популярні спеціальності, які потребує наша компанія на сьогоднішній день.
Надати допомогу яким чином? Ознайомити з робочим місцем, обрисувати ті чи інші задачі, які стоять першочергові. Надати допомогу в навчанні нормативної документації. Тобто люба людина, яка приходить на своє нове місце роботи, вона ще не розбирається, вона ще не знає, на що звернути увагу в першу чергу. І тому приходиться, приходилось мені колись розказувати, що, на що звернути увагу в першу чергу.
Адаптація працівника залежить в першу чергу від його спеціалізації. Якщо це робочі спеціальності, то цим займаються майстри, які спочатку це починається з техніки безпеки, починається Вивчення роботи компанії, ознайомлення з особливостями роботи компанії, знайомство відповідно з персоналом.
Як то кажуть, яка проблема не виникає, є таке поняття, як з'їсти слона потрошку. Тобто, які б не були великі проблеми, треба собі поставити задачу по частям, по якимось шматочкам. По-перше, вивчити свій круг обов'язків, а тоді вже потрошку-потрошку, тому що сразу не, не вийде, як то кажуть, досягнути високих результатів. І потрошку-потрошку йти е, тим шляхом, щоб завоювати і довіру е, серед членів колективу, і в керівництва, не боятись. От, тобто людина, яка не совершає ошибок, це вона нічого не робить. То так.
Я, мабуть, можу порадити дійсно тільки людям, які відносяться до моєї спеціальності, до інженерних спеціальностей. Можу порадити братись за цікаву роботу, за складну, обов'язково за складну роботу, яка вам дасть дійсно потужний досвід, яка дасть на майбутнє фундамент для росту. І це дійсно повинна бути цікава робота. Виконуються ці всі умови, то ця робота буде дуже гарною і дуже буде класним трампліном для подальшої роботи.